Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами почнемо вивчення нового розділу, який називається лексикологія. Але, по-перше, хочу вас запитати, що взагалі таке мова і навіщо вона потрібна? Зараз на одну мить задумайтесь, кожен, для чого особисто вам потрібна мова? Замислилися? Мова – це засіб спілкування людей між собою. Ну, для чого потрібна мені мова? Мені потрібна мова, щоб висловити свої думки, щоб поділитися почуттями, емоціями. А вам? Так, вам, мабуть, теж. Свої думки і почуття ми передаємо найчастіше за допомогою слів. І чим більше ми знаємо слів, чим більше ми знаємо лексичних значень слів, тим багатше і краще наша мова, наше мовлення. Не знаю, чи помітили ви чи ні, а я тільки що назвала кілька термінів, які нам необхідно з'ясувати, знати їх значення і засвоїти надалі. Це були такі терміни. Зараз прошу вас взяти олівець або ручку і занотувати собі все далі сказане. Тому що кожен з вас, мабуть, пам'ятає, що думка, не закріплена моторикою руки, це втрачена думка назавжди. Тому прошу олівці або ручки, чим вам зручно, і починаємо згадувати, які ж терміни е, тільки що сказала я. Перше, це, звичайно, лексикологія. Що ж це таке? Лексикологія. А лексикологію, прошу вас записати для себе, це розділ мовознавства, який вивчає лексику. Це визначення притягнуло за собою ще один термін – лексика. Що таке лексика? А лексика – це словниковий склад української мови. Словниковий склад мови взагалі і в нашому випадку української мови. Запишіть, будь ласка, словниковий склад, тобто всі слова, які є в мови, в мові становлять її лексику. Знов таки ми кажемо всі слова, не всі слова. Новий термін – слово. Що ж таке слово? Що таке слово? Якщо ви згадаєте ваші м, дитячі казки, які читали ви або читали вам батьки, і згадайте героїню Пеппі Довга Панчоха. От вона, самостійна дівчина, вигадала слово «брум». Вона вигадала, а чи ми користуємося цим словом «брум»? І що це взагалі таке? Мабуть, ні. Мабуть, такого слова не існує, тому що воно нічого не означає, не несе за собою ніякої інформації. Так от як же ж виникає це саме слово?
Чи хіба було? Згадайте, у дванадцятому столітті, мабуть, з історії ви десь уже щось вчили. В дванадцятому столітті слово «комп'ютер». Чи зрозуміли б нас люди тоді, якби ми їм сказали таке слово? Мабуть, ні. Тому що слова виникають тільки тоді, коли виникає його значення, тобто те, що воно називає. Це може бути предмет, це може бути дія або явище. Спочатку виникає предмет і тільки потім слово. Запишіть таке визначення терміну слова. Слово – це самостійна одиниця мови, яка передає одне або більше лексичних значень. І ми підійшли до наступного терміну, який я теж сьогодні вже згадувала. Лексичне значення. Лексичне значення слова – це реальний зміст цього слова, тобто те, що воно називає. Запишіть, будь ласка, реальний зміст. Ви будете отримувати завдання з'ясувати лексичне значення слова. Ну, на прикладі вам покажу, наприклад, слово «портрет». Кожен з вас хоч раз в житті зустрічав це слово, чув або читав. Що таке портрет? Швидесенько сказали, портрет – це. І почалося. Коли, тому що і так далі. Ні, портрет – це зображення або опис людини чи групи людей. Для того, щоб пояснити лексичне значення іменника, а портрет – це іменник, першим ми використовуємо теж іменник. Портрет – це зображення. Зображення. А далі людей, одної людини або групи людей. Продовжуємо працювати з нашою одиницею словом, тому що ми використовуємо його завжди і бажано знати про нього якнайбільше. І так, ми вже сказали, що лексичне значення слова – це його реальний зміст, те, що воно називає. А чи всі слова щось називають? Слова бувають самостійні. Це слова, які мають своє власне лексичне значення. Мають лексичне значення. Це може бути що завгодно. Наприклад, якщо ви чуєте слово «стіл», ви одразу розумієте, що це таке, що це предмет меблів, меблів, який м, потрібен для того, щоб на ньому писати або за ним їсти, якщо цей стіл стоїть на ку- в кухні. Але не всі слова самостійні. Є слова службові. Хоча вони не мають свого значення, запишіть, будь ласка, не мають свого значення, Без них ми теж не можемо обійтися, тому що вони допомагають нам зв'язувати слова в реченні, зв'язувати між собою речення і роблять нашу мову співочою і гарною. Без них ми ніяк не можемо обійтися. Про слово ми з вами вже з'ясували. Слова бувають самостійні, бувають службові. І всі ці слова становлять лексику української мови, словниковий склад української мови. Недаремно я написала слова письменника Плачинди на дошці, який висловлювався про мову, а мова як море. Як ото море складається з кожної окремої краплиночки, так і мова складається зі слів. Але мова постійно змінюється, доповнюється. Якісь слова ми перестаємо використовувати у своєму мовленні, якісь нові з'являються. Як вони з'являються, звідки, ми зараз з вами і з'ясуємо. І так нагадую, словниковий склад української мови – це лексика. Записуємо в зошиті лексика. Лексика української мови складається з власне українських слів, які виникли давно вже, коли якраз таки відбувалося становлення української мови. Записуємо власне українська лексика. Власне українська лексика. І вчені мовознавці підрахували, що слова власне української лексики становлять близько дев'яноста відсотків усієї мови. Близько дев'яноста відсотків усієї української мови. А також наша мова не єдина в світі. Звичайно, на неї мають вплив інші мови. І вплив, який відбувається від інших мов в українську, називається запозичена лексика. Запозичена лексика. Звичайно, є іншо, слова іншомовного походження, які прийшли до нас з інших мов. Запишемо кілька прикладів. Запишіть, будь ласка, кілька прикладів власне українських слів. Це слова, які вам добре відомі. Наприклад, вогнище, чемний, нищити. І слова запозиченої лексики, слова іншомовного походження, вони вам теж дуже, дуже добре відомі. Комп'ютер, анонс, ейфорія. Сподіваюся, що значення всіх цих слів вам знайоме, тому що вони вже в нашому спілкуванні зустрічаються дуже давно. Словниковий склад української мови постійно змінюється і доповнюється. Доповнюється завдяки запозиченим словам, завдяки впливу інших мов на українську, а також завдяки українських словотвірних засобів.
Е, кілька прикладів іншомовних слів. Наприклад, такі слова, як філологія, театр, музеї, вони вам добре відомі. А це запозичені слова і запозичені з грецької мови. Є слова з латинської мови. Наприклад, клас, конституція, теж відомі, але не власне українські. І, звичайно, кожного дня ми користуємося німецьким словом бутерброд. І нікого вже не здивуєш англійськими словами баскетбол, футбол та інші. Запозичені слова займають свої десять приблизно відсотків в українській мові і тримаються дуже міцно, тому що без них ми теж вже не можемо обійтися. Але не слід використовувати у своєму мовленні дуже багато іншомовних слів. Не треба цим зловживати, навіть якщо ви їх знаєте багато. Ми використовуємо іншомовні слова в своєму мовленні тоді, коли Украї... немає українського відповідника, або коли українські слова не передають всі ті почуття і емоції, які ви хочете висловити цим словом. Тобто спочатку, запам'ятайте, ми використовуємо українські слова, але тоді, коли ми не можемо обійтися без запозиченого, ми його теж використовуємо. Також українська мова має шкідливий вплив інших мов. Наприклад, коли ми у своєму мовленні змішуємо дві мови, найчастіше це буває російська і українська. Це вже мовне безкультур'я, і воно називається суржик. Але дуже сподіваюся, що ми з вами такого робити не будемо. І так, сьогодні ми з вами познайомилися з тим, що таке лексикологія. Нагадую, це наука, яка вивчає словниковий склад мови, а словниковий склад мови – це лексика. Ще ви з'ясували, що таке лексичне значення слова та що таке власне слово. І ви сьогодні матимете домашнє завдання. А домашнє завдання буде наступне. Вам треба буде з'ясувати і записати лексичне значення кількох слів. Слів стіл. Це слово я вам вже підказала. Записуємо слово стіл, а далі його лексичне значення. Слово книга, світло, день, місяць. Деякі з цих слів мають одне значення, а деякі кілька значень. Про це ми з вами поговоримо наступного уроку, але всі ці слова вам добре відомі. Ви їх використовуєте в повсякденному житті, але визначити лексичне значення – це не так легко. Я вам пропоную спочатку написати самим, спробувати, що таке стіл. Але пам'ятайте, якщо ви пояснюєте іменник, то в поясненні першим словом має бути ті теж тільки іменник, а далі вже всі інші частини мови, всі інші слова. Поясніть спочатку самі на чернетках, а потім візьміть тлумачний словник української мови і перевірте, чи ви праві, чи може десь помилилися. Це було перше завдання. Друге завдання для вас, шановні п'ятикласники, буде виписати з будь-якого літературного твору. Це може бути улюблений твір, це може бути твір, який ви вивчаєте зараз з української літератури. Випишіть, будь ласка, десять слів власне українських і десять слів запозичених з інших мов. Погортайте сторінки, пошукайте. Нагадую, десять слів власне української лексики і десять слів запозиченої лексики. І, звичайно, повторіть всі терміни. На цьому наш урок закінчується. Я бажаю вам успіхів, бажаю вам творчості у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей. До побачення.